Анонс Highguard на The Game Awards став для гравців справжнім сюрпризом. Коли ведучий і організатор Джеф Кілі описував фінальну гру презентації, всі очікували побачити якийсь революційний проект, але потім люди побачили черговий hero-шутер і live-сервіс, який люди моментально охрестили Concord 2. Ситуації не допомагало, що за весь час до самого релізу розробники зберігали повне мовчання, ні промоматеріалів, ні інформації про персонажів, взагалі нічого. Це не вселяло ніякої надії, сам розумієш. І ось Highguard виходить з онлайном 97 тисяч і моментально отримує переважно негативні оцінки в стімі. Що ж, я ніяк не міг пропустити можливість навалити димлячу купу критики на такий провал, запустив гру і... Все не так погано. Ні, тут не буде фрази «все ще набагато, набагато гірше» або чогось подібного. Зрозумій мене правильно, Highguard точно потрапить у топи найгірших ігор року, але з зовсім інших причин. З яких саме, давайте розберемося. За своєю суттю, Highguard – це hero-шутер з додатковими приколами, який дуже хоче бути схожим на моба-проект, але у нього явно це не виходить. Кожен матч складається з циклів по три етапи кожен: підготовка, битва за Shieldbreaker і безпосередньо облога. І я буду з тобою максимально чесним. Перші дві стадії смокчуть найбільше еклер в світі. Давай розберемо кожен етап окремо, щоб зрозуміти чому. По-перше, стадія лутінгу, яка триває 2 хвилини. Тобі потрібно зібрати якомога більше спорядження, щоб підготуватися до сутички з противником. Кожен матч проходить на досить великій карті, але оскільки бої проходять у форматі 3 на 3, то очікувати на цьому етапі будь-яких адреналінових перестрілок взагалі не варто. Якщо ти зараз запитуєш, мовляв, окей, може, лут захищають якісь монстри або боти, питання хороше, правда, відповіддю буде ні, буквально. На відносно величезній локації є 6 гравців і на цьому все. У фазі лутінгу ти ліниво довбаєш кристали, виконуючи один і той же quick-time event, який набрид мені вже після перших двох раз. Потім збираєш зброю і спорядження або обмінюєш їх у місцевого торговця на ті самі кристали, і на цьому все. У Highguard повністю відсутні будь-які точки інтересу чи PvE вороги, що їх захищають, за які мало б сенс боротися з перших хвилин матчу.
Гра, судячи з усього, хоче здаватися мобою, але при цьому не маючи жодних її елементів. Шанс зустріти ворога на цьому етапі наближається до нуля, а атакувати самому, проявивши ініціативу, взагалі немає ніякого сенсу. Ти просто втратиш час, не досягнувши ніяких результатів. Єдина радість – ти майже в будь-який момент можеш сісти на маунта і з вітерцем доїхати до потрібного місця. Тутешні маунти, ну, вони працюють і причому досить якісно. Ти моментально на них сідаєш, злізаєш і стріляти на ходу ніхто не заважає. Жодного разу у мене не було відчуття, що їзда на коні якось заважає мені. Правда, влаштовувати перестрілки, примостивши дупу в сідло, шкідливо для здоров'я. Впадеш на землю, затримаєшся, маунт в великий кулдаун влетить, приємного мало. Ситуацію міг би врятувати формат 5 на 5 і менший розмір карт, щоб гравці точно стикалися лобами, але чому розробники так не вчинили, ми ще поговоримо, а поки їдемо далі. По-друге, стадія битви за Shieldbreaker. Розумієш, почати облогу, просто ввічливо постукавши у двері бази ворога, не вийде. Для цього потрібен меч Shieldbreaker або руйнівник щитів, якщо по-нашому. Він спавниться на карті в одному з ряду визначених місць, і тут ти нарешті вперше нормально вступиш у перестрілку. У самому захопленні Shieldbreaker немає нічого цікавого. По суті, хто вбив всіх, той може плюс-мінус спокійно їхати до бази ворога. Тому давай поговоримо про стрільбу і місцевих персонажів. Стрільба в Highguard – це окремий формат мазохізму. Дивись, влучання реєструються дуже добре, безперечно, ще б воно не реєструвалося в битвах 3 на 3. Відверто кажучи, проблема в іншому. Як тільки я натискав праву кнопку миші, щоб прицілитися, все, приїхали. Мишка ніби загрузає в якомусь болоті, складалося враження, що мене хтось за руку хапає і уповільнює кожен рух. Причому це не унікальна проблема, на це скаржаться буквально всі. У якийсь момент я забив і просто почав стріляти від стегна, коли ворог близько. Точність знижується не так вже й сильно, а на близькій дистанції так і взагалі наплювати. Говорячи про арсенал, в ньому немає нічого цікавого. Стандартний набір зброї, ніби взятий з магазину асетів для п'ятого Анріла. Стрільба, крім приколу з прицілюванням, не викликає якихось особливих почуттів, позначаються пластикові анімації і мляві аудіоефекти. Справі також не допомагає, на мій смак, порушений баланс. Варто знайти кулемет з ейрдропу або легендарний дробовик, вважай, що ти переміг. Так, від влучного хедшота ніхто не захищений, але якщо грати обережно і впевнено тримати приціл на противнику, то проблем виникнути не повинно. Мувмент як механіка в грі є, але крім чогось типу банні хопу, який виконували стрімери, я нічого сам не помітив. На щастя, на відміну від стрільби, у мене ніколи не було відчуття, що до ніг моїх персонажів прив'язані пудові гирі, заважаючи робити навіть найпростіші маневри. До речі, про місцевих героїв. Я буду з тобою максимально відвертим. Чесно, я чекав лютий крінж, дизайн з підручника Конкорда, бо як змусити гравців ненавидіти твоїх персонажів, і нескінченні ванлайнери, від яких обличчя в трубочку згортається. Насправді, просто, я не знаю, нічого особливого. Візуальний дизайн нічим не виділяється і його навіть не можна назвати когерентним в контексті світу гри. У будь-якому випадку, на відміну від Левтачу, Вермінтайду, Овервочу або Marvel Rivals, проєктів, де особистості героїв є одним із ключових аспектів, в Highguard просто набрали дурачків за оголошенням і все. Їхні здібності швидше є сильною стороною місцевого геймплею, їхній вплив на перестрілку або облогу, звичайно, різниться, але набір різноманітний і здебільшого досить ефективний. Мені особисто сподобався ось цей представник гірських народів Кавказу, тому що його активна абілка дозволяє пропускати quick-time event, руйнування стін і кристалів. Ось ми і дійшли до нашого по-третє фази облоги. І ми розглянемо її з точки зору атаки і оборони відповідно. Припустимо, що тобі вдалося добути Shieldbreaker, пора вирушати до бази ворога, вставляєш його в розетку, судячи з усього британського типу, і починається облога. З'являється таран, який краще б виглядав в якомусь штормгарді із WoW, проламує технічну дірку в щиті бази ворога і можна влітати всередину. Тепер кількість респавнів обмежена і, на відміну від попередніх двох фаз, з'являтися можна поруч з базою ворога, а не на своїй. Твоє завдання разом з двома товаришами по команді прорвати стіни ворога, встановити бомби на, якщо дозволиш, вежах або головному троні, захистити їх, щоб не задеф'юзили, і готово. Ось тут і починається найкраща частина Highguard. Непоганий екшен, хоч і зіпсований посередньою стрільбою, про що ми вже з тобою поговорили. Ти намагаєшся зруйнувати стіни бази, дістатися до цих злощасних веж або трону і встановити бомбу, попутно відбиваючись від ворога, у яких кількість спавнів на хвилиночку не обмежена. Навколо все вибухає, летять гранати, активуються здібності, що максимально ускладнюють життя протиборчим командам. Всі впали, залишився ти один. Потрібно тут і зараз приймати рішення, грати від оборони і дочекатися, коли сокомандники знову вступлять в бій, або ризикнути і спробувати їх воскресити. Тут, мабуть, варто додати, що на місці вбивства залишається душа полеглого гравця, яка дозволить скоротити час його повернення з 15 секунд плюс час на дорогу назад до якихось 4. Навколо знову таки панує хаос, і це не іронічно круто. Клянусь, був один матч, який почався з нашої майже повної поразки, а закінчився великим камбеком. Після нього я сидів і відчував себе просто чудово, сам навіть не вірив.
Взагалі, у мене склалося стійке відчуття, що всі три етапи – лутінг, шілдбрейкер і облога – можна було б стиснути в один, щоб додати відчуття терміновості і необхідності приймати рішення, полутать більш якісне спорядження, яке об'єктивно краще захищає і швидше вбиває, або спробувати на full нахабничах і бідничах влаштувати зерграш. З огляду на те, що ті, хто обороняється, отримують можливість майже миттєво повернутися на базу на початку облоги, де б вони не знаходилися, це могло б створити цікаву динаміку і підхід до тактик. Повертаючись до атаки на базу ворога, припустимо, що тобі не вдалося підірвати трон або обидві вежі, ну або респавни закінчилися, облога згортається, а цикл запускається заново. Знову лутінг, знову боротьба за шілдбрейкер, знову облога. Припустимо, що цього разу під атакою твоя база, яка проходить за зворотнім форматом. Не дай замінувати свої ключові точки, вбий всіх ворогів і готуйся до нового циклу. Повторювати, поки одна з баз не впаде, беручи до уваги той факт, що після кожного циклу якість луту підвищується. Десь тут варто сказати, що бази всі дуже різні і за візуальним вайбом, і за структурою. Десь більше хайграундів, десь вузьких коридорів, і це реально впливає на геймплей. Самих баз може не так багато, але різниця між ними реально колосальна. Окремо потрібно підкреслити, що стіни можна посилювати, щоб вони не ламалися від кожного чхання, а можливість оборонців відкривати двері і вікна, заходячи у фланг атакуючим, додає, як то кажуть, тактичної глибини. В облогах також краще розкривається різниця між персонажами, тому що хтось із них явно краще показує себе в штурмі, хтось в обороні, коли треті явно були створені для того, щоб давати відсіч противникам в битві за Shieldbreaker. Ще раз нагадаю, що на фазі лутінгу перестрілки вкрай рідкісні і марні. Ну що, з геймплеєм розібралися, час поговорити про технічний стан Highguard. Відразу до справи. Highguard, як і багато сучасних проєктів, був створений на базі п'ятого Unreal і графіка відстій. Правда, замість класичного для цього движка блиску, на текстури ніби вилили всі запаси дитячого масла з підвалів PDD. Wildlight Entertainment вирішили пограбувати якийсь склад з милом. Всі поверхні якісь нечіткі, змащені, але слова зайві, ти і так сам все бачиш. Ну якщо графіка така мильна, то напевно це було зроблено для того, щоб максимально оптимізувати шутерний проект, де важливий кожен кадр. Так собі рішення, але мета благородна.
На жаль, оптимізон не завезли. У товариша ПК з 4090 і 9950 X3D на борту Highguard видає максимум 120 кадрів з будь-якими налаштуваннями графону. Гра намертво відмовлялася видавати більше. У свою чергу ПК Тараса з 4070 і 7820 X3D з увімкненим DLSS на якісті роздільною здатністю 1080p видавав, дай Бог, 90 FPS з періодичними просіданнями. Одне добре, не враховуючи одного єдиного фриза, будь-яких багів помічено не було. А ось стан серверів в день релізу був просто жахливий. Люди стояли в черзі, проходили навчання, а потім все. Матч було знайти просто нереально, банально не конектило. Саме через це у гри такий низький рейтинг в Стімі. Втім, у мене таких проблем вже не виникло, тому що я витримав тактичну паузу, дочекавшись, коли девелопери приведуть свої сервери в порядок. Втім, цю секцію огляду я все ж завершу на досить сумній іронії. Я говорив, що карти занадто великі для битви 3 на 3. Так ось подейкують, що спочатку передбачалися баталії 5 на 5. Існує думка, що розробники виявилися настільки некомпетентними в питанні оптимізації п'ятого Unreal, що було прийнято рішення зменшити і без того невеликий розмір команд, мов інакше в Highguard взагалі не можна було б нормально грати. Але уся ця інформація в підсумку ніяк не підтвердилася, бо вже в гру додали режим 5 на 5, буквально через пару днів після релізу. Він був у дорожній карті одним із перших пунктів, але чому його не було зразу на виході, незрозуміло. Підводячи підсумки, я хотів би процитувати, хоч і дещо фрівольно, товариша. Як мені здається, це, мабуть, ідеальний опис цього шутера. На The Game Awards Джеф Кілі представляв Highguard як щось революційне, проект, який змінить жанр шутерів. Дуже гучні слова для гри, яка виглядала б набагато краще в якості івентового режиму в Apex Legends. Кінець цитати. Незважаючи на те, що я, так би мовити, отримав свій фанчик, вже на третій годині стало зрозуміло, мені нудно. Кожен аспект геймплейного циклу, не враховуючи безпосередньо облоги, викликав у мене відчуття, що я граю в якусь незавершену, недороблену альфа-версію, а не повноцінний проект, який вже вийшов у реліз. Але чи можу я назвати Highguard по-справжньому поганою грою або взагалі духовним спадкоємцем Concord? Думаю, що на відміну від сумнозвісного лайв-сервісу від Sony, який не проіснував і 2 тижнів, в сьогоднішньому сабжі немає нічого прямо кримінально поганого. Highguard агресивно звичайний. Цікавий і вельми амбітний концепт отримав до болю нудну реалізацію, яка ще й наповнена цілою купою геймплейних і дизайнерських проблем.
Спроби стріляти, користуючись прицілом, викликають бажання вдарити когось боляче по коліну, але при цьому реєстрація влучань просто чудова. Майже всі персонажі мають невиразний дизайн, але, слава Богу, не викрикують крінжові ванлайнери при кожній зручній нагоді, тим самим не викликаючи роздратування. Фаза збору спорядження до одуріння сира і нецікава, але облоги можуть підносити вельми адреналінові сюрпризи. Я можу стримано похвалити візуальний дизайн карт, але графон – мильний слоп на Unreal Engine 5. Ну ти зрозумів. Проте найбільшим нюансом стрімко вмираючого Highguard, якщо судити з його онлайну в Стімі, є те, що ефект новизни зникає дуже швидко, через що в гру просто не хочеться повертатися. І більшість гравців, які залетіли в перший день, власне, і не стали повертатись в подальшому. Разом з тим, я хочу відповісти ще на одне питання. Чи заслуговують розробники серйозного хейту і насмішок, як це було у випадку з тим же Concord? Я думаю, що ні. Всі б трохи пограли, проект тихо закрився через півроку і забувся, потонувши в океані таких же непоказних релізів. Студія Wildlight Entertainment зробила просто черговий проходняк, на який дуже передбачливо не повісила цінник в 40 баксів, випустивши його фрі-ту-плейну. Але Джефу Кілі у всій його величезній мудрості спала на думку приголомшлива ідея поставити Highguard на фінальний слот шоу і подати його як щось справді революційне. Дійшло до крайності, коли Джеф Кілі через хейт гравців закрив коменти у себе в Твіттері, бо гравці прийшли вибачатись, у величезних лапках, ясне діло. Нагадаю, він перед виходом шутана сказав, що ось ви будете вибачатись, коли Highguard вийде. Таким чином він, на мою думку, тупо підставив цих девелоперів, які взагалі не знали, що робити з такою славою. В дуже великих лапках. Мені здається, їм навіть було некомфортно через усе це. На відміну від Шона Мюррея, глави студії, що створила No Man's Sky, який сам через дурість і недосвідченість в десятках інтерв'ю наобіцяв золоті гори, тут розробників в тупу підставили. Правда, на відміну від космічної РПГ, Highguard навряд чи чекає світле майбутнє. Так, девелопери вже випустили план розвитку гри на рік вперед, але це все одно, що виступати зі сцени перед залом, з якого активно йдуть позіхаючі глядачі. Нікому вже не цікаво. Лише за перший день піковий онлайн просів з більш ніж 98 тисяч гравців до 10, а шкода, задум був навіть цікавим. Коротше, грати чи ні, вирішувати вам, все-таки вона безплатна. А я все-таки піду вибачусь перед Джефом Кілі, видаливши Highguard. Не знаю, може ви чомусь в це грали і є що сказати, то лупоніть активу. Також буду радий бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.